Липша – невелике село біля Хуста, яке оточене пагорбами та густими лісами. Його назва походить від лип, що здавна росли тут і вважалися священними деревами. Липу шанували як символ сили, довголіття й захисту від злих духів. У давні часи в Липші відбувалися ярмарки, на які з'їжджалися люди з довколишніх сіл. Але старожили кажуть, після заходу сонця ярмаркове поле ставало небезпечним. Тут з'являлися нічні вогні, що заманювали подорожніх. Хто йшов за ними, більше не повертався. Є й переказ про старий млин біля річки. Колись він годував усе село, але після страшної повені вода зруйнувала його. Відтоді люди чули, як ночами жорно крутиться саме по собі. Дехто бачив тінь чоловіка в старому одязі, який стояв біля млина. Казали, що це дух першого мельника, який загинув під час бурі. Ще одна легенда пов'язана з липами на околиці села. Місцеві вірять, що якщо вповню пройти поміж трьох дерев, можна загадати бажання, і воно збудеться. Але є умова. Прохання має бути чистим, без злості чи користі, інакше липи обернуть бажання проти людини. Сьогодні Липша – спокійне село з гарною природою і щирими людьми. Але навіть зараз тут зберігається відчуття, що поруч із буденним життям існує щось більше, таємне і містичне. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.